Івана Уса доєднуємо до розмови. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Я вас вітаю, пане Іване.
Доброго ранку, пане Микито, і доброго ранку телеглядачам.
Давайте е, з цими е, грошима розберемось, тому що ця заява про те, що це свідчить там про підтримку і так далі. Ну, п'ятдесят мільярдів – це, я ж кажу, в контексті цих трильйонних збитків, ну, копійки. Чи не говорять такі заяви, такі сигнальчики, на вашу думку, про те, що а от цими п'ятдесятьма, ну, може ще п'ятдесятьма мільярдами Євросоюз хоче обмежитись?
Ну, насправді, дійсно виникає відчуття, знаєте, того, що використовується ця напівміра. Чому напівміра? Тому що якщо ми повертаємось в там березень двадцять другого року, навіть квітень двадцять другого року, то тоді казали, що всі російські заморожені, заарештовані активи, їх передадуть Україні. Це, ну, різні цифри, там триста мільярдів доларів лунає ця цифра. А потім десь починаючи з травня почали казати, що ні, це може підірвати довіру до країн, які це зроблять, не можна це робити. І ось практично з квітня, ну все ж таки давайте травня двадцять другого року, це питання на паузі. І дискусія триває, і до цієї дискусії долучаються нові і нові обличчя. Знаєте, якщо раніше це були радше політики, то вже в цьому році вже і економісти долучились, Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, і юристи, яких Блумберг опитував. І більшість цих людей, які долучаються до дискусії щодо саме російських заморожених активів, кажуть, що їх треба передати Україні, це буде вірно. Але політики поки що не готові на цей крок. Вважається, що те, що казав перед цим, може підірвати довіру до економіки, які це зроблять, це може створити негативні юридичні прецеденти, це може бути прецедентом для позовів проти інших країн за попередні історії, навіть за історії Другої світової війни. Хтось каже, що це було давно, але в двадцять другому році поляки на той момент «Право і справедливість», яка була при владі, подали позов проти Німеччини за Другу світову на півтора мільярди доларів. Тобто розуміємо, євро. Розуміємо, що все ж таки є багато речей, які заважають прийняти рішення, що все ж таки питання буде перенесено на основне тіло, бо більше, знаєте, навіть у своїй статті Стігліц трошки натякав на те, що не слід обмежуватись цими трьохстами мільярдами, тому що це гроші Центрального банку Росії. А давайте згадаємо про гроші російських олігархів, які дуже тісно пов'язані з Кремлем і які, як мені здається, тут в мене нема доказів, свічка, як то кажуть, не тримав, але цілком можливо є гаманцями Путіна і його оточення, що ці гроші також треба включати, і тут цифра буде вже не триста мільярдів, а можливо вона дійде до одного трильйона доларів, а це вже ближче до збитків, які на завдані Україні. Безумовно, до речі, треба проводити моніторинг цих збитків, тому що остання цифра, яку я пам'ятаю, чотириста п'ятдесят мільярдів доларів, це, здається, Київська школа економіки, верніше, вибачаю, Світовий банк з посиланням на Київську школу економіки робив це дослідження, але ми розуміємо, що кожного дня ця цифра зростає, і взагалі в ідеалі треба, як то кажуть, всі збитки, нанесені Росії, переводити у пасиви Росії, тобто створити боргові зобов'язання за будь-яку шкоду, будь-яке розбите вікно повинно оцінюватись, і це повинен бути рахунок Росії. Але це в ідеалі, безумовно, але це не означає, що треба, це не треба, треба робити. Тому зараз дивимося. Єдине, що, знаєте, оця історія останніх днів і оці п'ятдесят мільярдів, вони також мали такий специфічний контекст, тому що, давайте трошки включимо калькулятор математику, Європейський Союз голосував за тридцять п'ять мільярдів євро. Сполучені Штати Америки сказали про двадцять мільярдів доларів. тридцять п'ять мільярдів євро – це тридцять вісім мільярдів доларів. Це вже п'ятдесят вісім. А там ще Велика Британія три мільярди фунтів стерлінгів, що також значно більша сума. І для мене взагалі було питання, а як так ви збираєте п'ятдесят мільярдів, коли у вас вже за шістдесят виходить? І тут учора виходить заява Європейської комісії, що Європейська комісія надає вісімнадцять мільярдів євро. Тобто щойно ви голосували за тридцять п'ять, і зараз ви пишете, що ви не знали, якою буде реакція США, ви думали, що США не дасть гроші, і тому заклали цифру тридцять п'ять, а коли США заявили, що дають двадцять мільярдів, то з цих тридцяти п'яти цифра зменшилась до вісімнадцяти. Але погоджуюсь з вами, що це не покриває всі видатки, і це дійсно, як на мене, поки що напівміра, але, але добре, що хоч це відбувається, і все одно нам треба продовжувати роботу щодо основних активів, щодо трьохсот мільярдів доларів і плюс щодо грошей російських олігархів. Лише в такому випадку наші о, збитки більш-менш будуть покриті.
Ну і це рішення, воно виглядає як це, рятівне коло на випадок політичних пертурбацій у Сполучених Штатах і невизначеності з виділенням фінансування. Ну, типу, щоб на наступний рік все було повністю провідсотково, профінансовано, а може навіть і на дві тисячі двадцять сьомий хоча б першу половинку.
двадцять, поки що двадцять шосте, давайте до двадцять сьомого ще дуже далеко, але, безумовно, є певна, скажімо так, кількість грошей, які у разі непередбачуваної політики США, а ми розуміємо, що після переможця п'ятого листопада на виборах президента США така непередбачуваність можлива, дійсно, це додаткові ресурси для покриття цієї непередбачуваності. Далі подивимося, але повторюю, що все, все одно я сприймаю це на, як на півміри, і все одно треба продовжувати роботу щодо основних активів, бо більше, як на мене, треба розробляти механізм компенсації Росією збитків на майбутні періоди, який може полягати в тому, що Росію повернуть до нормальної торгівлі, з неї знимуть санкції, якщо гроші, яка Росія буде отримувати за свої товари, вона буде отримувати не повністю, а, наприклад, там дев'яносто відсотків, а десять відсотків буде йти на покриття цих збитків, які згідно реєстру збитків, нагадую, що він є в Гаазі, він відкритий, просто про нього зараз трошки всі підзабули, але він є. І ось поки не будуть покриті збитки згідно цього реєстру, Росія повинна буде від, від ці від, певні відсотки від грошей, які будуть йти за її товари, направляти одразу на цей рахунок до Нідерландів, а далі ці гроші повинні йти в Україну.
Іван, скажіть, а що з російською економікою? Нещодавно вони облікову ставку, знову рекорд побили, та до двадцяти одного відсотка підняли. У них там в їхній бульбашці звинувачують виключно цю Набіуліну, от, прізвище якої вічно плутають букви прізвище. І жодним чином не кажуть про те, що це, ну, насправді не Центробанк, Центробанк винний, а війна, пиня, його шайка, ну і так далі, і тому подібне. Що з їхньою економікою? Чи катиться вона кудись, чи, чи не катиться нікуди?
Ну, вона катиться до прірви. Знаєте, вчора була велика дискусія через те, що, якщо я не помиляюсь, російський опозиціонер Латиніна написала, що ось, дивіться, російська економіка, в неї все добре, а Україна, демократія, все погано. Ну, насправді, коли людина не дуже сильно розбирається в економіці, то краще не коментувати економіку. Тим не менш, ми бачимо, що це е, восьме підняття облікової ставки з липня минулого року е, свідчить про те, що дійсно в економіці Росії великі проблеми, і, знаєте, я не виключаю, що у другій половині наступного року ці проблеми призведуть до того, що в окремих суб'єктах Російської Федерації просто перестануть платити пенсії та зарплати бюджетникам. Чому я роблю такий висновок? Тому що, дивіться, в Росії, Росія значною мірою живе за рахунок своїх резервів. Якщо брати ліквідну частину Фонду національного благополуччя, а це і є резерв Росії, там п'ять цілих дві десятих трильйона рублів. Але якщо взяти бюджет Росії, який подається на наступний рік, то там цікава цифра, яку я побачив, це три цілих три трильйони дефіцит поточного року. Тобто його треба покрити. Тобто ми з п'ять цілих дві десятих три цілих три віднімаємо, залишається один цілих дев'ять десятих. На першу половину це вистачає. Далі буде питання. І, до речі, важлива ще одна цифра російського бюджету, що попри те, що є інфляція майже десять відсотків, витрати на соціальну сферу з сім з половиною скорочують до шести цілих восьми десятих трильйонів рублів. Тобто виходить так, що гроші здешевшують, А все одно їх буде менше виділятись, і якщо на першу половину, можливо, там на три чверті року вистачить, то кінцівку двадцять п'ятого року і там просто елементарно не буде грошей на пенсії та зарплати. А якщо вважати, що Москву і Пітер точно будуть забезпечувати, то, можливо, дійсно і з половини наступного року ми почуємо такі історії. Тому і плюс давайте не забувати крок Саудівської Аравії. Якщо вона його дійсно зробить і нафта буде по п'ятдесят доларів, а для Росії важливо по бюджету шістдесят дев'ять і п'ять ціна, то там і особливого надходження не буде. А знову ж таки по бюджету сімдесят три відсотки надходжень повинно йти від нафтогазової галузі. А тут ми бачимо, що цих надходжень не буде. Тому я розумію, що півроку це велика, великий період, коли кожен день ми відчуваємо ці атаки, але якщо дотримаємось до другої половини двадцять п'ятого, то побачимо дійсно такий пришвидшений, ну не те, що повною мірою крах російської економіки, але проблеми там будуть дуже суттєві, і пенсії, зарплати, те, що я казав, будуть громадяни в Росії потрошку забувати про них, бо або війна, або зарплати, пенсія, Росія ж не може зупинити війну. Значить, не буде пенсій.
Запасаємось терпінням в очікуванні цього. Дякую вам, Іван, за те, що доєдналися. Іван Ус – це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Він був на прямому відеозв'язку з нами.